Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому відео поговоримо про перспективний DeFi проект, в якому ми зараз можемо фармити поінти і в подальшому отримати за це винагороди в токенах проекту. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. І сьогодні поговоримо про такий проект, як FLORENCE Finance. Це протокол кредитування, проще говорячи, DeFi платформа, яка працює в мережі Arbitrum. Зараз дуже велика кількість виходить таких проєктів, та ж Kinza, Velvet Capital. На Solana після Jita взагалі вони виходять пачками, тому не варто пропускати такі теми, тим паче про цей проект згадував Arbitrum, тому тут, я думаю, можна буде заробити. Тим паче тут не вимагають від нас великих затрат. І також плюсом я вважаю те, що в проекта вже торгується його токен, називається він FLORENCE Finance Medic FFM. Зараз, як бачимо, ціна токена потихеньку зростає. І я вважаю це плюсом, так як вже нам не потрібно буде гадати, чи вийде цей токен чи ні, він вже торгується. Загальна його капіталізація зараз становить 27 мільйонів. Також можемо бачити, який об'єм за добу торгів. Загальна капіталізація токенів становить 1 мільярд. Більш детально з токеномікою можемо ознайомитися в їхніх паперах. Кому цікаво, перейдете, ознайомитися з усією актуальною інформацією, кому що цікаво, щоб не затягувати це відео. І як бачимо, що 50% цих токенів буде виділено саме на ком'юніті, тому винагороди можуть насипати непогані. Також в них ще є свій нативний токен FLR, який прив'язаний до євро один до одного, і саме він нам буде потрібен для того, щоб прийняти участь в цій роздачі. Знадобиться нам люба сума, але я б радив починати хоч від 10 доларів, ну але також не треба багато сюди вносити, максимум 50-100 доларів. Поки що тут користувачів не так багато, токени добре фармляться. Ну а вже потім дивитися по розвитку самого проекта і якщо в кого буде бажання, докидати далі сюди кошти. Але, звичайно, я нікого не призиваю сюди інвестувати, кожен приймати сам рішення. І також, кому буде потрібен контракт, можете перейти сюди в документи, в токеноміки, тут копіювати. Я не буду залишати токен під відео, я думаю, знайдете, кому потрібно. І що нам потрібно робити далі. Ну і перше, звичайно, це поповнити свій гаманець Arbitrum в ethereum. І, як я вже говорив, хоча б 10 доларів для ліквідності і 1 долар на інші розходи. Цієї суми повинно вистачити. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео, потрапляєте на ось цей сайт, підключаєте свій гаманець. І перше, що нам потрібно зробити, це змінити ось цю NFT. У них є 4 рарності.
І ми зможемо прокачати свою NFT саме за допомогою того, що ми предоставимо свої кошти для ліквідності. І чим краще буде в нас, прокачана NFT, тим, звичайно, більше поінтів ми будемо отримувати і більше отримаємо винагороди. Ну і давайте замінимо зараз цю NFT. Я сам її ще не мінтив. Гаманець я вже поповнив. Натискаємо Mint, чекаємо транзакцію в гаманці. Бачимо, коштує це всього лише 13 центів. Все дуже дешево в мережі Arbitrum. Натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки в нас проходить транзакція. І все, як бачите, дуже швидко все пройшло. Тепер я вже можу приймати участь в роздачі. Сайт трішки підвисав, більш за все вже почали заходити користувачі. Ну і що ми робимо далі? Переходимо в вкладку Earn. О, як бачите, з'явилась моя NFT, тут будуть наші поінти. Переходимо Earn. Давайте зараз перекладемо сторінку. І тут нам говорять, що ми можемо предоставити ліквідність в токені Florence, тобто FLR, саме який і прив'язаний один до одного до євро. Тут ось можемо почитати цю інформацію, що в співвідношенні до Флоренса один до одного, тобто це як внутрішній їхній стейблкоін. Тут є два пула, це капелюх і молодший, ну це, звичайно, все в перекладі. І бачимо, що тут трішки різна відсоткова ставка. Який з них краще, я вам не можу сказати. Якщо ви там на 10 доларів придбаєте цих токенів, можна закинути половину туди, половину туди. Ну далі давайте вже ж розглянемо, як ми можемо та де придбати зараз ці FLR. Також переходимо за посиланням на DEX біржу CAMELOT. Обов'язково обираємо версію 3, для того, щоб не перепутати. Я то залишу саме це посилання, не знаю, чи воно у вас зразу відобразиться цим токеном. Ну, я думаю, що навряд чи ви перепутаєте, тому що тут є FEM, це також їхній токен, і FLR. Тому обмінюємо його. Ну, наприклад, якщо там ми хочемо 10 токенів, це буде, ось як бачимо, така сума в ethereum. Це в нас виходить 10,96 в доларах. Я вже обміняв саме 10 цих токенів, додав вже собі в гаманець цей токен, як бачите, 10.04. Ну, після того, як обміняли, повертаємося знову на сайт, натискаємо розпочати. А також щодо комісії, яку я платив за свап, це, здається, там 40 з чим-то центів. Зараз давайте навіть переглянемо в гаманці. Так, актив, сюди переходимо. 29 центів, то показували найбільша комісія, була 40 з чим-то центів. Так що це ми вже витратили 42 цента. А як бачите, коли натискаємо розпочати, нас перекидає на туторіал, як ми можемо та де обміняти. Так, повертаємося назад. Обираємо, який ми будемо відкривати пул. Я говорив, що краще відкрити два, звичайно, більше ми сплатимо комісій, ну але невідомо, за який пул можна отримати більше поінтів. Відрізняються вони, я думаю, тільки тим, що це більш рисковий пул, так як тут більші відсотки.
Ну, але не дуже вони тут сильно відрізняються, тому можете обрати навіть один. Я для експерименту хочу відкрити обидва. Натискаємо відкрити. Так, якась помилка виникла. Так, давайте перезагрузимо. Можливо, це із-за перевода. Так, знову натискаємо Earn, Open. І тут вказуємо половину наших токенів. Натискаємо Supply. Апрувимо. Давайте максимум. І ще ми сплачуємо 14 центів. Натискаємо підтвердити і Reactive. Все, ми відкрили з вами перший пул. Давайте оновимо. Все, як бачимо, наші 5 FLR пулі. Знову йдемо в пул, натискаємо Open Junior, Supply, Maximum, Approve, знову максимум. Ну, та я трішки не врахував цей Approve. Ну, добре, Approve, знову Supply. І знову сплачуємо 14 центів, підтвердити. І все, закриваємо. І все, ми відкрили з вами ці обидва пули. В нас буде прокачуватись наша NFT, і ми будемо отримувати поінти. Тобто все доволі просто. Ми кладемо свої кошти, нічого не витрачаємо, в будь-який час ми можемо їх забрати. За все, як бачите, ми платили трішки більше, чим я казав, звичайно, долара. Це скільки у нас вийшло? Долар і 2 цента. Ну, але порівнюючи, наприклад, з тим же ж ефіром, там би ми б сплатили б більше б навіть, чим ми вклали в сам проект, тому це також плюс. Щодо того, коли буде сама роздача, інформації немає, тому поки що збираємо поінти і чекаємо подальших новин від проекту. Так що, кому цікаво, залітаємо та починаємо заробляти. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.